Всім привіт! Приїхала до нас знову свіжа техніка, свіжа доставка сівалок і одна жатка. Жатка від триста сьомого Массей Фергюсона, він вже до нас давніше приїхав, але все якось не було місця, щоб її там загрузити в Фінляндії, то загрузили вже і приїхала. Так, що у нас приїхало? Сімульта два з половиною метри з алюмінієвими кришками, новіша, навісна. Так, тут й туме, туме два з половиною метри прицепна навісна, ну вже більш вона як прицепна буде та сівалка. Е, так само тут і два з половиною метри сівалочка прицепна, туме, анкерна, прицепна, та прицепна, анкерна. Ну, вона може бути прицепна, навісна. Потім двохметрова анкерна. Двохметрова анкерна туме. Тут у нас сімульта дискова два з половиною метри. Ця сімульта двохметрова дискова. Е, колеса до них всіх. Колеса такі до прицепної, то вони всі, всі вони е, великі йдуть. Ця трьохметрова прицепна, причепна трьохметрова. Така велика сівалка, велика, на неї колеса такі великі. Жатка ця, що я казав, ну що нам жатка, жатка. Там жатки нічого там доброго немає. В жатці там підніжки таке. Цього тут і е, е, Джуко сівалка анкерна. два з половиною метри вона має підніжку, має навіть е, прокатуючі колеса, має до цієї ця сівалка має. Е, потім у нас слідуюча така причепна два з половиною метри, така дивлюсь, дуже така гарна. Не знаю, як там ящики, але така вона непогана, гарна сівалочка. два з половиною метри сімульта причепна навісна. Е, потім туме анкерна навісна. Дядько зробив такий нарощений бункер до неї. Новішого вже зразка ця туме. два з половиною метри. Така теж вроді би гарненька. Ця два з половиною метри причепна. Джункарі, сімульта, ашка з алюмінієвими кришками, новіша. Така у нас вже були такі сівалки. Вони йдуть на таких великих йолочних колесах. І так само сімульта з алюмінієвими кришками двохметрова. Двохметрова.
І тут у нас теж ще одна ашка. Сімультан вже має, вона нарощений бункер вже має, така більша дискова. І зверху також ще є одна анкерна два з половиною метри навісна. Отака, отака приїхала машина. Будемо ми розгружати, будемо працювати. Добре, дякую.
Приїхала до нас машина. Привезла цього разу всі прес-підбирачі. Велгер, Нью Холланд, Клас, Рів'єра, Джон Дір, Масей Фергюсон. Можна сказати, що, що всі, всі види пресів. Е, що у нас саме тут приїхало? Приїхав сорок другий, Велгер сорок другий, зверху Велгер сорок перший. Тут Велгер чотиристо, дуже популярний. Велгер чотиристо, подивіться, яка, яка тут настільки краска, дивіться. Краска вся в шахта вся в красці. Повністю краска. Гарний, гарний прес. Так само сорок перший теж, бачите, який сорок перший теж зверху, якщо ви бачите, зверху теж повністю в красці. О, гарні преса. Так само е, John Deere триста тридцятий John Deere, New Holland дев'ятсот двадцятий, Рів'єрка сорок друга. Теж, бачите, така і рівненька, і всі кришки рівненькі. І теж, бачите, в красті. Е, Маркант, клас Маркант сороковий, Рів'єра, е, Рів'єра, ну я за Рів'єру казав, класна Рів'єра. Потім у нас Велгер і Масей Фергюсон сто двадцятий. Гарна машина. Гарні преса приїхали, гарна техніка. Я зараз з тієї сторони покажу. Трошки сонечко буде погано мішає. Так, ну трошки він грязний, як, як є, але це прес на нових апаратах. Тут у нас теж, бачите, ззаді шахта в красті. Я дивлюся, що якщо дивимося, то невелике напрацювання цих пресів, можливо, трошки щось грязне, але ми перевіряємо, обдивляємося, дивимося. Щось, можливо, треба замінити, ми замінюємо і, і продаємо, виставляємо на продаж. дев'ятсот двадцятий дуже в гарному стані. New Holland, бачите, оригінальні голки, все в оригіналі.
Шахт. Ну, гарний, гарний прес. Масей сто двадцять. Нещодавно приїжджали у нас клієнти, купили сто двадцять. Отака, отака машина до нас їхала, будемо розгружати. Роботи багато. Різні преси, різні ціни, тому я не говорю ціни. А вже ви телефонуйте або буду робити більш огляд на преси, то я буду говорити, вже як вони будуть скручені, перебрані, то я буду говорити ціни. На все добре, роботи багато, будемо працювати.